Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. До мене потрапила новинка цього року. Це HP Pavilion 16. Компанія HP виготовляє ноутбуки, які добре підходять для офісних задач, так і для навчання. Вони створюють продукт для масового використання для щоденних офісних задач і роблять це вже понад 30 років. Тому в надійності сумніватись не варто. А ця модель взагалі отримала процесор Intel Core Ultra 5 та графічну карту Intel ARC. Тож цей ноутбук легко впорається як із професійними, так і з розважальними завданнями, включаючи легкі ігри. Саме тому, що це не просто офісний ноутбук, а дещо більше. Тому ми сьогодні про нього детально поговоримо. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео можете поставити, підписатись на канал і, звичайно, друзі, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
HP Pavilion 16 отримав корпус, виготовлений із використанням перероблених матеріалів та пластику, вилучено з океану. Це безперечно круто. Вага ноутбука становить 1,8 кг.
Він не надто компактний, якщо дивитися на нього просто ось так візуально, але насправді його легко можна помістити в сумку чи рюкзак і взяти з собою. Вага дозволяє.
Щодо роз'ємів, ноутбук пропонує відмінний набір портів для підключення зовнішніх пристроїв. Наскільки я знаю, в цій моделі кількість інтерфейсів збільшена в порівнянні з іншими цього ж виробника. На одному боці корпусу розташований USB-A 3.2 та комбінований аудіороз'єм для навушників і мікрофона. З іншого боку ще один USB-A 3.2, два USB-C 3.2 Gen 2, а також HDMI 2.1 для підключення до зовнішніх дисплеїв. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Все ж, в першу чергу, це ноутбук для роботи, тому в першу чергу важлива якість камери, динаміків та мікрофона.
Веб-камера має роздільну здатність Full HD 1080p, що забезпечує якісне зображення під час відеодзвінків. Також ноутбук отримав технологію HP True Vision і систему шумоприглушення, яка використовує двонаправлені цифрові мікрофони. Все це добре відмежовує ваш голос під час розмови від сторонніх шумів, тому вас будуть добре бачити і прекрасно чути. От що стосується динаміків, то звук тут хороший, але вони направлені вниз і таким чином гучність трішки губиться.
Варто було б розташувати їх трішки по-інакшому, але це невелика проблема, тому йдемо далі.
Тачпад збільшений на 34% порівняно з традиційними моделями. Це значно підвищує зручність використання, особливо під час роботи без миші. Ви можете легко керувати курсором, здійснювати навігацію по екрані або навіть виконувати Складні жести, не відчуваючи дискомфорту. Також ноутбук отримав дуже зручну повнорозмірну клавіатуру з великими клавішами та цифровим блоком. Особливістю клавіатури є наявність комбінації клавіш Windows Copilot Plus, що дозволяє швидко отримати доступ до помічника зі штучним інтелектом Microsoft.
Варто відзначити міцність клавіш, вони відчуваються більш пружними та надійними, якщо порівнювати їх з іншими моделями.
Pavilion 16 має IPS-дисплей 16 дюймів з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів. Дисплей має антивідблискову поверхню, співвідношення сторін 16 до 10, забезпечує більше вертикального простору для роботи з документами або таблицями, що особливо важливо для продуктивної роботи. Що ж стосується яскравості, то піковий показник тут 300 ніт. Для щоденного використання в приміщеннях цілком цього вистачає. Також модель отримала 100% покриття колірного простору sRGB, а тому екран відтворює достатньо насичені кольори. Зображення хороше, але це не найкраще, що я бачив серед новинок. Хоча, звісно, треба врахувати цінову категорію та призначення ноутбука.
Для роботи з документами його вистачить з головою, як і для перегляду відео чи Ютубу.
А що ж там всередині? Ноутбук оснащений потужним процесором Intel Core Ultra 5 125U, який має 12 ядер і працює на частоті від 1,3 до 4,3 ГГц. Завдяки цьому він здатен впоратись з будь-якими офісними задачами, причому одночасно з багатьма, а також із професійними програмами для редагування відео чи фото. Особливістю цього процесора є наявність вбудованого NPU, що оптимізовує роботу з додатками, які використовують штучний інтелект.
Це дозволяє швидко виконувати завдання, пов'язані з обробкою даних та машинним навчанням.
Графічна карта Intel ARC доповнює можливості ноутбука, забезпечує плавну роботу з мультимедійними програмами, а також дозволяє грати в легкі ігри без значних втрат продуктивності.
Це рішення підходить для користувачів, які шукають універсальний ноутбук для роботи та розваг.
Твердотільний накопичувач PCI Express Gen 4 NVMe SSD ємністю до 512 ГБ забезпечує швидке завантаження системи та додатків, а також дозволяє зберігати великі обсяги даних. Оперативна пам'ять на 16 ГБ DDR5 з частотою 6400 МГц. Додатково ноутбук підтримує сучасні технології підключення, такі як Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3, що забезпечує швидке та стабільне з'єднання з інтернетом і зовнішніми пристроями. Якимись значними оновленнями, пов'язаними зі штучним інтелектом, поки що ця модель похизуватись не може, звісно, якщо не брати до уваги приналежність до системи Copilot Plus, а саме наявність віртуального помічника.
Тож, перейдемо далі.
Що ж стосується автономності, ноутбук оснащений акумулятором ємністю 59 Вт годин, який забезпечує достатній запас енергії для повсякденного використання. Технологію HP Fast Charge дозволяє зарядити акумулятор на 50% всього за 30 хвилин, що є великою перевагою для тих, хто постійно в русі і не має часу на довготривале заряджання. Крім того, акумулятор здатний працювати на повному заряді від 10 до 18 годин. Все Все дуже залежить від того, що саме ви будете на ньому робити. Якщо це робота в офісних додатках чи програмах, то заряду вистачить на повний робочий день 8-10 годин. А якщо це просто перегляд відео, то він протримається довше, 18 годин ноутбук пропрацював в режимі відтворення відео, але без під'єднання до інтернету.
В такому випадку енергоспоживання дуже знижується.
Тому умовно взяти його з собою в подорож і дивитись на ньому фільми попередньо завантажені ви зможете добу або декілька днів. Погодьтесь, це дуже хороший результат.
Підсумовуючи, HP Pavilion 16 є дійсно функціональним, зручним та потужним ноутбуком, який легко справиться з офісними завданнями, так і звичайними завданнями по навчанню. Основною його перевагою я б назвав зручність. Його зручно брати з собою, за ним зручно працювати, бо є велика клавіатура та великий тачпад, а ще він довго тримає заряд і швидко заряджається. А тому не треба постійно тягати за собою зарядний пристрій. Тож в цілому це відмінний вибір у своїй категорії. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку можете поставити під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA, тиснути на дзвоник, ну і, звичайно, усі думки про цей ноутбук писати в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.